Доброго ранку, мої маленькі друзі! Вітаю і вас, шановні батьки! Сьогодні я запрошую наших діточок на цікаве заняття з природи. Дітки, нещодавно ми з вами познайомились із осінніми подарунками фруктами. Але ж осінь принесла не тільки фрукти, але й щось інше. Але спочатку подивіться, хто до нас сьогодні завітав. Привіт, малята! Я кролик. А як тебе звати, кролик? Стьопа. Я свійська тварина, я живу біля людей, і тому я знаю, що осінь принесла. А що вона принесла? А ось що, дивіться, це ж я приніс вам таке. А де ти це взяв? Як де? На городі, у своїх людей, з якими я живу. І що, на городі вони повиростали? Ага, а я назбирав і до вас приніс. Давайте роздивимось, що приніс кролик Стьопа сьогодні нам на заняття. Капустка. Так, що ще? Огірок. Що ще? Баклажан. Що ще? Картоплю. Що ще? Моркву. Так, що ще? Перчинки солодкі. А ще що? Часник, ось він, часник, та цибулька. А ти розкажеш нам, що це таке? Як це можна назвати? А як же, я розумний кролик Стьопа. Дітки, все це можна назвати одним словом. Це овочі. Вірно, молодець Стьопа. Діти, вірно він сказав, це є овочі. А ростуть овочі на городі. Якщо фрукти, яблука, груша, сливи росли в саду на деревах, то овочі ростуть на землі, на городі, а люди їх вирощують. Людей, які вирощують, саджають, вирощують, а потім збирають врожай овочів, називають городниками. Давайте ще раз. Городниками, тому що вони, ці овочі, ростуть на городі. Що ти хотів сказати? Та я хотів вам загадку загадати. А яку загадку? Про овочі? Ага, дітки, давайте. Дітки, відгадаємо загадки про овочі від нашого Стьопи. М?
А як же? Ми справимось. Ну давай, загадуй. Цей овоч, він довгий, помаранчевий. Я дуже полюбляю його гризти. Він солодкий, але ж інколи люди на тьорку його труть і сахарком посипають, і це смачно. Діти, що це таке? Ой, та мені здається, це морква, так? Угу, діти, та це ж морква. Ми вгадали твою загадку. А ще загадаєш? Ага, а цей овоч, він зелений, довгий, він дуже смачний у салатах, і він хрумтить, коли його їмо. А ще люди його на зиму в банки закатують. Що ж це таке? О, діти, я зрозуміла. Та це ж огірок, довгий, зелений, з пухирцями. Вірно. Давай ще одну загадку. Ага, а цей овоч, він круглий, зелений, у нього дуже багато листочків. З цього овоча варять борщ, і ми, кролики, його полюбляємо. Ой, та це ж капустка, діти, вона хрумтить, у неї багато листочків, вона кругла і зелененька. Ой, який ти кролик молодець, який ти розумничок, ти такі овочі нам приніс, так цікаво розповів, а ще й загадки про овочі згадав. А, дітки, скажіть мені, будь ласка, а навіщо нам потрібні овочі взагалі? Ну, фрукти солодкі, смачні, із фрукта варять компот, варення, а овочі навіщо? Так, і, по-перше, у всіх овочах, у всіх є багато вітамінів. І якщо навіть овоч не солодкий, наприклад, цибуля, часник, вони ж гіркі, все рівно в них є дуже багато вітамінів, які потрібні для вашого здоров'я, для вашого росту, для зміцнення здоров'я. А ще, дітки, із овочів люди, ваші матусі, бабусі, а може і татусі, готують смачні борщики, супчики, овочеві салати, овочеве рагу. А ще дорослі на зиму овочі збирають, миють і в банки кладуть, і консервують їх. Огірки, помідорчики, баклажани. Це для чого вони таке роблять? Щоб взимку, коли буде холодно і овочів зовсім не буде, ви відкриєте банку і смачно поїсте смачні салати із овочів. Ось так.
Що там? Нажимай. Дітки, а давайте роздивимось деякі овочі на малюнках. Подивіться уважно, роздивіться їх і скажіть мені, назвіть той овоч, який помаранчевого або жовто-гарячого, це означає оранжевого, кольору. Назвіть цей овоч. Так, це цибулька і це морквинка. А тепер назвіть овоч зеленого кольору. Так, це капустка. А тепер назвіть овоч червоного кольору. Помідорчик. А картопля якого кольору? Коричневого. А тепер подивіться уважно і назвіть овоч довгий, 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 довгий. Морква. А назвіть овочі кругленької форми. Цибулька. Дивіться, капустинка, капустка, помідорчик та ось картопелька. А тепер, дітки, я пропоную вам подивитись ось цю ілюстрацію. Подивіться, ось вона. І тут я приготувала для вас малюнки, малюнок, на якому зображено, як люди в банках консервують овочі на зиму. Це все те, що роблять ваші батьки, щоб взимку ласувати смачними овочевими вітамінками. А зараз, дітлахи, я пропоную вам разом із нашим Стьопою пограти в гру, ігру на увагу, яка називається «Вгадай, якого овоча не стало». Діти, подивіться, ось, Стьопка, сюди сідай, ось у мене на столі чотири овоча: капустинка, картопля, баклажан, огірок. Коли я скажу закрити оченята, ви ручками закриєте свої оченятка. А я із Стьопою якийсь овоч приберу. А ви, відкриваючи оченята, скажете, чого не стало. Починаємо. Закрийте оченятка ручками. Відкривайте. Діти, чого не стало? Вірно, не стало зеленого огірка. Знов закрийте ручками оченята. Дітки, чого не стало? Так, не стало, вірно, картопельки. Ось вона. А тепер пограємо в цю гру по-іншому.
Я пропоную пограти в гру, яка називається «Вгадай, що змінилось». Дивіться, першою стоїть капустинка, потім картопля, потім сиренєвий баклажан, фіолетовий, а потім зелений огірок. Давайте зараз ви закриєте оченята, а я зміню місце знаходження цих овочів. А ви скажете, що я зробила не так, що я зробила, що змінилось. Закривайте ручками оченята. Відкривайте. Дітки, що змінилось? Вірно, огірок був останній, а капустинка лежала першою. Ось воно і змінилось. А ну давайте ще раз. Закрийте ручками оченята. Закрили? Не підглядайте. Відкривайте. Дітки, подивіться, що змінилось? Так, огірок був останнім, а баклажан був перед ним. Ось так. Ось так ми сьогодні з вами пограли в гру, яка називається в дві гри. Вгадай, чого не стало, вгадай, що змінилось. Дітки, сьогодні під час заняття на природі ми з вами познайомились з поняттям овочі. І тепер ви знаєте, що морква, картопля, бурячок, капуста, цибулька, чесночок – це все овочі. І ростуть овочі на городі. А людина, яка овочі вирощує, її звуть городник. А ще до нас приходив в гості ось такий кролик, кролик Стьопа. Але ж мені пора додому. Давайте йому скажемо до побачення. До побачення, Стьопка. І я кажу вам, дітки, до побачення, до нових зустрічей в світі природи.